Ну, та я кажу, він теж напоминає.
І мені ставати?
Так, вставай, вставай. Hello, baby.
Ой, Міша.
Давай так якось.
No.
Давай.
Опа. Получилося?
Конечно. Давай нас.
Все. Снимаємо. Супер. Супер-пупер.
Красиво.
Мені все добре, я два рази нафоткав.
Славко, нас забий.
Я май крутий. Я два рази нафоткав.
І?
Та не, що це, що це, ну там ковбасу якусь що?
Сир.
А що то?
Ідемо в цю сторону? Чи, а, чи ідемо зараз по вуличках всіх походимо. Тут теж всякі ці. Ні, нормально досить.
Сергійка.
О, дивися. Давай малому щось купимо. Рогатку таку, або то рогатка. А то, то в нас є. О, то тут ще є десь.
Широка тераса.
Такі ларки всякі.
О, бери бодіки, зараз там купиш малому. Диви, яке велике місто, диви, яке велике.
Які красиві вулочки.
Опа.
Нам сюди, hello.
Там теж можна завернути. І там можна завернути.
Ну.
Ні, той виход на той базар.
Да, йдім, йдім.
Там не треба виходу, ми просто пройти по городу.
Ну та йди туди, ну. Тут люди все їдять, диви, які тарілки з м'ясом, Міша. Сідаємо їсти.
Оля, м'ята росте, велися.
Тисячу кун.
Береш, занюхаєш, собі приправиш собі тарілку.
Диви, яка риба, на дві персони, Міша, ціни нема. Диви, яка риба.
Файно, чуєш. Ну, рибу треба було попробувати м'ясо.
Де риба? О, без дітей. Ну, то я покажу. О, тут Славіка.
Що?
Славік.
Що? Що ти? А, сигарети?
Тут по двадцять кун є. Чуєш, іди гляди, по шістнадцять кун є сигарети, по дванадцять кун.
На які вулочки.
Там. Ліпше далі. Не до кінця йду. Як файно люди сидять. Давайте прийдемо один вечір сюди посидіти, Міша. Який столик великий закриємо.
Пані городок.
Красиво, не? Таке файне.
То все губка Боб, ну.
сто шістдесят кун такий малий. Здорово.
А то що, митися ним треба, чи що? Що?
То так, красота.
Пу... Морська пузва.
Два.
Спонж. Марина спонж.
Та губка Боб, ну.
Ей, дивись. Намочено від гречкою. Щось непонятно що.
Губка, губка.
Ножи є? Ну, файно, покажи.
Губка, що показує, ну.
Таблиці якісь.
Там що? Все буде, все, все, все буде то, що. Все все водка там, не?
Вот така.
Ні, ну тут точно дивися.
Бери, ну бери.
Може без камери, окей?
Можна без камери?
Без камери, please.
Добре. Камеру не можеш. Не можеш знімати.
Чого?
Не знаю, не хочу.
Сказав?
То вона цей.
Мамо, ну це вся чмой, та єсу.
Непонятно, що це за знак, герб якийсь. Ага. Служба йде. Церква.